Напевно, кожен українець знає, що щотижневі оновлення виходять кожного тижня на каналі ThanosX. А саме тому з вами Танос, це я, новини вже готові, а за вікном почалася... На цьому тижні почну з Hulu. Він закрив серіал «Велика», і це досить дивне рішення через те, що серіал мав велику популярність на сервісі. Приємно, що закривають щось пов'язане з руснею, але все одно я не розумію логіку. Можливо, ми побачимо цей проєкт десь на іншому стрімінг-сервісі. А ось «Лінкольн для адвоката» же був продовжений на третій сезон та матиме гарантії від Netflix на своє майбутнє. Фанатів та шанувальників цього продукту я щиро вітаю з продовженням. Disney Plus побачив те, що зробив Hulu, і зробив те ж саме. Правда, крок виявився дещо радикальнішим. Взагалі відмовився вже від проєкту, який був майже готовий. Це я кажу про Хроніки Спайдервіка. Не плутати зі Спайдерменом. За чутками, серіал може бути використаним як повернення грошей для компанії. Щось схоже, якщо ви пам'ятаєте, ми бачили минулого року з фільмом Batgirl. До речі, коли Warner Brothers просто скасували повністю відзнятий фільм, бюджет якого складав за чутками більше сімдесяти мільйонів доларів тільки технічного бюджету. Ну і наостанок Макс, той, що був ейч бі о Max, але тепер Max, цього тижня закрив свій скандальний проєкт «Ідол». Скоріше за все, увесь тот хайп та скандал не допоміг продукту, та він не зірвав рейтинги, як це робила інша робота Макса «Ейфорія». І особисто до мене я не знаю, як реагувати на це. Може, це і найкраще, тому що я подивився перший сезон, і це було досить дивне явище, таке, знаєте, огидне, тупе та ідіотське, але місцями, місцями прям дуже хороший серіал, дуже цікавий серіал. І що й казати, але я подивився всі серії, що, ну, для дві тисячі двадцять третього року стало рідкістю, і мені дійсно було цікаво додивитися його до фіналу. Але маємо, що маємо, і проєкт був закритий. Тож чекаємо, хто любить такий формат, хто любить цього творця, чекаємо, можливо, на Ейфорію сезон номер три, або ж на нові проекти від Уікенда. Ну або ж просто заходьте на Порнохаб та дивіться порнуху, там майже одне і те саме. Також нам, простим людям, пообіцяли, що «Форсаж одинадцять» буде і його не віднімуть, так? Так? Це ж правда? Так ось, режисер десятої частини, який поки що є режисером і одинадцятої частини, Луї Летер'є, пообіцяв, що у продовженні ми побачимо еволюцію персонажа Джеймса Момоа та будемо дуже шокованими його змінами. Ну а з урахуванням того, що у «Форсажі десять» персонаж Момоа був найкращим моментом фільму, може краще, на мою думку, змінити щось інше. Взагалі може усе, може зробити еволюція персонажа Він Дізеля, може зробити те, що дитина Він Дізеля не змінює колір шкіри з еволюцією своєю у цьому світі, може зробити і прибрати рокі джампи. Я не знаю, але особисто до мене Якщо б мене спитали, чи треба змінювати Момоа, я б сказав ні, змініть краще щось інше, а краще просто змініть сам формат фільму. Ну, але «Форсаж одинадцять» ще чекати та чекати, а ось One Piece вже релізнувся цього тижня на Netflix. Та мав доволі непогані відгуки від глядачів, до речі. Я цього не чекав, скажу чесно, і був одразу скептично налаштований після трейлеру, який я, якщо пам'ятаєте, просто засрав. Але ось як все перегралося і тепер засрали Таноса. Кажуть, що цей серіал набагато краще за Ковбоя Бібопа та взагалі прекрасний продукт з фірмовими елементами оригінального аніме та манги, який має повільний старт, але розкривається з середини сезону. Для загального гайпу серіал також отримав великий релізний трейлер, який ви бачите усе цей час. Хто дивився, як вам, напишіть, будь ласка, у коментарях. Мені дійсно цікаво побачити вашу думку. Тепер перейду до цифрових релізів. першого вересня в інтернетах вийшли нові черепашки ніндзя, яких всі просто проігнорували та через що вони погано виступили у світовому прокаті поза США. Так ось, подивіться ви цей мультфільм, він того вартий, ну чесно, ну повірте мені. А потім і мій огляд, він ось тут. Ну, він, напевно, теж вартий, але дайте шанс черепахам, це дійсно крутий проєкт. Ну, а що ж до кіно, то цього тижня вийшов «Праведник три». А з нових серіалів я б відмітив Арчера і його останній чотирнадцятий сезон. Проект вийшов на Hulu тридцятого серпня, кому може це цікаво. One Piece, про який я вже згадував, вийшов на Netflix тридцять першого серпня. Ну а у п'ятницю до нас повернулися «Колесо часу» на Амазоні з другим сезоном та «Розчарування» з третім сезоном вже на Netflix. Ну і щодо анонсів, дев'ятнадцятого вересня ви зможете вже вдома подивитися «Синього жука». Я знаю, ви усі чекали на цей реліз. Може, вам і сподобається, до речі, мені, на жаль, ні, не сподобалось. А те, що мені сподобалось, це «Місія неможлива сім», і з'явилася інформація, що у цифровий реліз вона вийде лише десятого жовтня. Саме таку дату зазначив Amazon Prime за день до дня народження Таноса. Якщо я ще буду живий, звісно. А ось що не зазначили на Amazon Prime, але побачив я самостійно, що половина моїх глядачів не підписана на канал. Ну, come on, давайте це виправимо разом. З вас підписка, з мене контент щотижня для вас. Буду радий бачити серед підписників особисто вас. Так, так, вас! Отой, хто слухає зараз ці слова. Ну і перед трейлерами я б хотів вас трохи розігріти та показати новий постер перезапуску «Дітей-шпигунів». Для чого я це роблю? <laughs> Ну, не знаю. Можливо, тому що цей постер повинен надихати та вражати, або ж шокувати своїм складом змістів у виразі облич персонажів. Хто зна, хто зна, а можливо, я просто троль. Ну і до трейлерів, до трейлерів, йо! А, як я сказав? Прикольно. Босх!
Продемонстрував тізер свого дев'ятого сезону. Реліз двадцятого жовтня на Амазоні. Особисто я знаю деяких людей, які обожнюють цей проєкт, тому я радий за вас, я радий, що ви побачите продовження свого улюбленого серіалу. Наш прапор означає смерть показав тізер другого сезону проєкту Тайка Вайтіті. Продовження буде доступно на Hulu вже п'ятого жовтня. Теж вітаю шанувальників цього проєкту. Ну а Фредді і його п'ять ночей продемонстрували нам крутий другий трейлер фільму. Цей продукт стає та виглядає все краще і краще, і я вже не можу дочекатися, чесно, на реліз двадцять сьомого жовтня. Саме тоді фільм і вийде в широкий український кінотеатральний прокат. І я б хотів побачити цього Фредді та його п'ять ночів. Також з горорів з'явився трейлер третього сезону «Ляльки Чакі». Поки що, на жаль, це не кросовер з лялькою Барбі, але і тут є доля треша, так як Чакі тепер потрапляє у Білий дім і, сподіваємось, надасть нам ще більше зброї. Можливо, навіть і далекобійні ракети, які нам потрібні. Це було б дуже супер. Також у США нам хочуть продемонструвати, я так це назву, трохи перероблених біблейських мотивів, де майже усі персонажі стають чорними та все перевертається у комедію. Історія розповідатиме, як парубок-проповідник Назарет після історії з Ісусом вирішив також стати популярним месією. Напевно, це буде комедія, напевно, дуже іронічна та з чорним гумором. І, напевно, прекрасне кіно загалом, <laughs> але я таке ніколи у житті не буду дивитися. Мені це взагалі не цікаво, і навіть не дивлячись на те, що тут дійсно грають прекрасні актори, ну, це прям те, що явно не моє. А може це ваше? Якщо я не правий, то напишіть у коментарях теж. Бачите, як я байчу всіх на коментарі, як досвідчений блогер. Ха. А хто ще досвідчений, так це Дейв Батіста, так, який дуже схуд, до речі, та вирішив трошечки отримати грошей або просто отримати копію гри Mortal Kombat один. Вийшов непоганий трейлер, реклама цього самого продукту Mortal Kombat один. І так, Дейв там грає головну роль, і так він дуже схуд, тільки подивіться на нього. Ох, його б до бабусі у село. Також нам представили новий трейлер серіалу «Континенталь» по тому самому всесвіту Джона Уіка. Як і раніше, серіал виглядає цікаво, та я впевнений, що він сподобається не тільки фанатам, а і загальному глядачу, тому що, ну, чесно, трейлер досить хороший. У мене є таке відчуття, що це буде непоганий проєкт і, можливо, один з найкращих серіалів цього року. Ну, а найголовніший трейлер цього тижня, на мою думку, новий фільм Фінчера, у якого нещодавно було день народження. Вбивця з Фасбендером у головній ролі. Виглядає все просто неймовірно. І такі фільми і є приводом оформлювати чи продовжувати підписку Netflix. Дуже раджу подивитися трейлер, він супер.
Ну і просто так нагадую, що всі трейлери ви завжди можете знайти в описі до відео або ж у закріпленому коментарі. Для кого я це роблю, я не знаю. Якщо ви іноді цим користуєтесь, то напишіть мені, будь ласка, я буду знати, що я не божевільний і що не розмовляю зараз один у кімнаті, а розмовляю з вами, з кожним глядачем. І ці глядачі кажуть мені, що мій контент їм потрібен. Знаєте чому? Тому що у мене є спонсори, які підтримують цей проєкт. Особливо подяка Ярославу Левченко, Поліні та Павлу М, а також Зверойду, Танкеру екс вай зет я вдячний як вічному Таносу. Ну а божевільному титану Миколі я прям ну дарую увесь космос. Бери, Микола, дякую тобі. І також всім подяка, кого ви бачите зараз на екрані. Ви всі неймовірно круті. Обняв усіх одразу та одразу припідняв. Якщо ж ви теж хочете приєднатися до спонсорів і отримати унікальні беджі, посилання у закріпленому коментарі. Зробимо їх разом. А ні, це з іншого відео. А думайте, це нормально? Ні? Ну добре. Ну, ну цю тоді частину ми просто приберемо на монтажі. Так. На тижні вийшла вже третя серія непоганого, на мій погляд, серіалу «Асока». Ну, а аналітики вже дізналися про успіх перших двох епізодів цього самого проєкту. Так ось. На жаль, справи у Асоки не дуже й добрі. Угу. За аналізом Самба ТВ, а це єдині люди, які кажуть нам правду, перший епізод подивилися один і два мільйона глядачів, а вже другий лише дев'ятсот п'ятдесят шість тисяч глядачів. Окрім того, джедайські пригоди поступаються першому епізоду третього сезону Мандалорця, який вийшов у березні цього року, і який глянули один і сім мільйонів пристроїв. І сильно поступається Обі-Вану Лайнобі. два і чотири мільйона пристроїв дивилися перший епізод. Ну і серіал має однакові показники з Андором, який вважається великим провалом для Діснею, якщо що, хоча і є найкращим продуктом по Зоряним війнам, напевно, за останні роки. Щось мені здається, що Діснею треба переглянути свої ставлення до франшизи та стратегію її розвитку, тому що, можливо, вже люди починають розуміти, що Дісней робить щось не так. Це лише теорія. Я не знаю, але просто теорія. Також щодо рекордів. Барбі! Так, нарешті! Сегмент з Барбі чекав у цього у цей час. І я знаю, що кінологіка теж цього чекала. Так ось, цього самого тижня, цього прекрасного останнього літнього тижня, картина стала найкасовішим проєктом дві тисячі двадцять третього року у США. Від Марго Роббі не втрималися брати Маріо. Ну а у світовому прокаті картина таки обігнала останню частину Гаррі Поттера та стала найкасовішим продуктом Warner Brothers за всю її історію. Так.
На наступному тижні з вірогідністю десь дев'яносто дев'ять відсотків фільм стане і найкасовішим проєктом дві тисячі двадцять третього року у світовому прокаті. Ну і якщо заговорили про одне, скажу і про інше. Оппенгеймер цього тижня дебютував у Китаї, де фільм отримав неймовірний гайп. Напевно, найбільше для міжнародного кіно у Китаї з часів початку пандемії ковід дев'ятнадцять. Так ось, якщо прогнози будуть йти по найкращому варіанту для Крістофера Нолана, то фільм цього самого режисера може замахнутися на один мільярд загальних зборів у світі. Щоправда, наздогнати Джокера та стати найкасовішим фільмом з рейтингом вісімнадцять з плюсом, ну, майже неможливо, це з роду фантастики. Що ж до рекордів, то Марвели теж можуть стати рекордсменами, але не по касовим зборам, ні, а по доброті та чутності до глядачів. Новий фільм пригод трьох прекрасних жінок у всесвіті Марвел може стати найкоротшим за всю історію ем сі ю. За чутками картина буде йти одну годину сорок сім хвилин або ж одну годину і тридцять вісім хвилин. Тут інформація є різною. Але факт у іншому. Дісней хоче, щоб глядачі страждали якомога менше і не дивилися довгі фільми від Марвел у кіно. Дякую, дякую, Дісней, ви просто найкраще. One love. А ще найкраще Дмитро Володимирович та його дружина Дар'я, до речі, яким я відправляю окремий респект. Тож дякую. Ну і ще одна новина, яка мені дуже і дуже сподобалась. Так ось, я зараз буду казати про другий сезон неймовірно крутого серіалу Аркейн, найкращої екранізації комп'ютерних ігор. Так ось, цього тижня, навіть вчора, стало відомо про те, що серіал може вийти взимку дві тисячі двадцять четвертого року. І я кажу не про січень чи лютий двадцять четвертого, а саме, на жаль, про грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже і дуже чекаю, чесно, тому що для мене це один з найкращих проєктів за останню декаду, і це один з флагманів Netflix. Ну, а після цього будемо чекати ще наступні п'ять років вже на третій сезон. Так, ось таке життя. Ну і трохи смішного. На тижні бомбанула десь у США, і це був фіфті Cent, актор та співак, а також репер, та також людина, в яку постійно хтось стріляє, та яка постійно банкрутує, дуже і дуже критично висловився щодо нового постеру. Він зараз на екрані. До свого лайна фільму «Нестримні чотири». Чому лайна фільму, спитаєте ви? Тому що офіційно виходить на болотах. Так ось його цитування у наступному. Якого матір твою дідька? Чи в нас гроші скінчилися, чи що? Чому моя голова виглядає так погано? Здається, що вона не частина мого тіла. Впевнений, що на постері Сильвестра Сталлоне все виглядає просто чудово. І це був досить болячий удар у сторону продюсера картини Сильвестра Сталлоне, а зрозумілий удар Рокі, ну, не важливо. Ну, але якщо казати чесно, то так виглядають ці постери як зроблені двома різними людьми з різними навичками. І постер п'ятдесят виглядає кринжово. Ну, а найголовнішою темою, як на мене, став несподіваний результат стосовно нового фільму Taylor Swift The Eras Tour. Картина виходить у жовтні і вже потрапила в історію.
Передпродажі квитків у США були відкриті на цьому тижні, і фанати вирішили накупити їх на божевільні тридцять сім мільйонів доларів. Для розуміння, для розуміння, загальним рекордсменом за цим показником в історії США на сьогодні є месники Фінал. Свого часу його квитки накупили на п'ятдесят мільйонів доларів. Ну і фільм з Тейлор Свіфт ведуть на загальні збори у вісімдесят-сто мільйонів доларів за перший уікенд, що теж божевілля. Якщо все буде добре, то фільм може отримати навіть і більше, аніж сто мільйонів доларів. Просто почуйте ці слова. Що буде одразу рекордом у цьому жанрі. І саме через це кінокомпанія Blumhouse вирішила перенести прем'єру на тиждень свого фільму «Екзорцист Вірянин». Картина про Тейлор Свіфт може взяти за перший тиждень більше грошей, аніж фінальні збори багатьох хороших фільмів цього року, як, наприклад, «Черепашки ніндзя», «Ейр» чи «Підземелля та дракони». Досить тупо та смішно водночас, як і те, що Тейлор Свіфт, вона налякала диявола. Так, це досить іронічно. Ну і тепер до касових зборів. Почнемо з США. Перше місце зайняв Гран Турізмо. Фільм зумів взяти сімнадцять мільйонів доларів, чотири з яких прийшлися на промо-показах, які йшли останні два тижні у США. Для Sony цей показник є не дуже хорошим і може погіршити бюджети наступних фільмів, як Привид Тусіма чи Bloodborne або інших екранізацій ігор з PlayStation. Друге місце урвала Барбі. Вона впала усього на двадцять вісім відсотків порівняно з минулим тижнем і зуміла взяти додаткові п'ятнадцять мільйонів доларів. Ну а третім став того тижневий лідер Синій Жук. Він впав на п'ятдесят один відсоток та отримав лише дванадцять, жалюгідних дванадцять мільйонів доларів. Станом же на понеділок у нього було цих самих жалюгідних сорок п'ять мільйонів доларів. Ну а по Україні останні два тижні коїться щось дивне та, чесно кажучи, якась чортівня. Але маємо, що маємо. Давайте розберемо тридцять третій тиждень показу, а саме з сімнадцятого серпня по двадцяте серпня. Тут лідером став Оппенгеймер сто тридцять дві тисячі доларів. А вже на наступному ж тижні, ну, він знов залишився лідером та отримав вісімдесят дві тисячі доларів. Скоріш за все, це є невірною інформацією, бо нема результатів фільмів кіноманії. Але знову ж таки, маємо, що маємо тут. Я вже нічого не можу дізнатися. І також маємо питання тижня від Таноса. Розкажіть у коментарях, будь ласка, про свій найкращий похід у кіно під час шкільних років. А якщо ж не пам'ятаєте, можете щось прикольне і придумати. Або ж просто скажіть і напишіть про фільм, який вразив вас найбільше під час шкільних років. Ну і на цьому все. Бережіть себе, готуйте рюкзаки у школу та щонай!